Кожен може висловитися з приводу тих подій, які відбуваються в Україні сьогодні, щоб міліція обласна нас почула і донесла цю позицію до свого найвищого керівництва, що цей безпреділ, який зараз відбувається в Україні з усіх боків, треба припиняти. Кожен може говорити те, що він думає про сьогоднішню ситуацію, про наших колег, про взагалі про те, як нам жити далі в цій країні. Дякую.
Мені так боляче от дивитися на цю фотографію. Я її коли зранку побачила, коли зранку побачила, реально плакала за своїм малим, тому що вона також поверталася до своєї дитини після Майдану і, і не доїхала фактично. І ну, я її як ніхто розумію, тому що я також жінка, в мене також маленька дитина. І я також ну, розумію, що це, ця професія, я зобов'язана їй, я маю їй служити. І я е, також знаю, ну, це відчуття, коли реально після якоїсь зйомки дуже страшно повертатися додому і постійно треба обертатися, постійно треба слідкувати, страшно брати якийсь телефонний дзвінок з невідомого номеру, страшно, я не знаю, зайти в під'їзд темний. От е, я як жінка це прекрасно розумію. І ну, взагалі я не можу, от ця фотографія, що зараз в Паші, да, яка вона красуня, і, і, і оце, що з нею зробили, ну, за, за роботу, це очевидно, що за роботу, за те, що вона е, якийсь зробила неугодний матеріал, некомфортний, да, це не приватне, це очевидно, що це не, не пов'язано з якимись там любовними пригодами, а це справді через роботу. Через роботу вона отакою не доїхала до своєї дитини, до своєї родини. Я, ну, я навіть не знаю, мені ну, важко сказати що тут іще щось. Мені реально просто дуже-дуже сильно боляче. Я е, зараз розумію прекрасно, що ми якимось такими дуже швидкими зараз кроками йдемо в напрямку Білорусі. Від цього дуже страшно, від, від цього не, неймовірно страшно, тому що коли спілкуєшся там з колегами, журналіста можуть чи якогось там громадського діяча заарештувати лише за те, що там е, планується приїзд Путіна в Мінськ, да, при його приліт. І арештовують, заповнюють СІЗО журналістами, громадськими діячами, е, тому що злочинців нікуди садити. І, е, і, і от така от картина, те, що з Танею відбулося, да, там відбувалося дуже часто, але про це мовчали.
Колеги, давайте трошки так
Давайте якось, я не знаю, нам не можна, <laughs> нам не можна це спустити з рук. Нам не можна це спустити з рук, і ми не можемо дозволити собі, щоб інші журналісти боялися висловлювати, щоб з ними не сталося такого.
Дякую. Ну, бачимо, нас стає більше. Це радує, що тут журналісти фактично всіх видань міста Чернігова. Я дуже вдячний всім, що відгукнулися. Ну, насправді вдячність тут така.